Зухвала пташка. Колись дуже давно жила на світі одна маленька сіра пташка. Вона пурхала по гаях та по полях, залітала в сади і виспівувала під вікнами свої пісеньки. Усюди вона була найбільш жаданою гостею, тому що її голос був, наче дзвіночок. Зачувши її сріблястий спів, люди прочиняли вікна і казали: «Добрий день, сеньоро пташко», або «Добрий вечір, дорога співухо», і кидали їй жменьку хлібних крихт. Маленька пташка літала всюди, але ще жодного разу не доводилося їй бувати в королівському саду. А пташці страх як кортіло глянути на ті прекрасні квіти, які там росли, і проспівати свою пісеньку самому королю. «Чим же він мене почастує?» – думала пташка. «Мабуть, він щедріший за всіх людей на світі». І от якось вона полетіла до королівського палацу. Та не встигла й до воріт долетіти, як назустріч їй вибігли королівські слуги і почали кричати: «Ану геть звідси, зухвалице! Як ти посміла з'явитися в королівський сад у такому простому вбранні?» Та й прогнали маленьку сіру пташку. Але пташка була дуже вперта. Вона полетіла до своїх друзів, сіла під кравецьким вікном і голосно защебетала: «Сеньоре кравче, зший мені камзол, в якому при дворі ходять». Кравець зшив пташці ошатний камзол із блакитного атласу. Тоді вона полетіла до майстра, який краще за всіх робив капелюшки, сіла йому на плече і засвистіла: «Сеньоре капелюшнику, зроби мені капелюшок з пером та великими полями, як при дворі носять». І незабаром капелюшок був готовий. А пташка тим часом полетіла до сеньора шевця і попросила його зшити їй високі черевички на підборах зі срібними шпорами. Коли все було готове, сіра пташка нарядилася в нове вбрання, надягла на свою маленьку голівку капелюшок із пухнатим пером, а на ноги взула черевички зі шпорами і стала не гіршою за райського птаха. От прилетіла вона в королівський сад, сіла на дерево перед королівським балконом і голосно заспівала: «Ліпша я за всіх на світі і за самого короля, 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 помилуйтесь, ось де я». Але його величність сеньор король у цей час якраз обідав, тож навіть не звернув увагу на маленьку пташку.
Як вона не співала, як не старалася, а він її не слухав. Однак пташка була дуже вперта. Вона будь-що будь хотіла сподобатися королю у своєму новому вбранні. Тоді вона стала співати і висвистувати одне й те саме, одне й те саме, і співала доти, доки його величність король таки не розсердився. "Ну й зухвала ж!" – закричав він і підбіг до вікна. Але, глянувши на пташку, мимоволі замилувався. "Ти ба, яка красива пташка! Вона мені дуже подобається." У пташки від гордощів аж подих перехопило, а король продовжував. "Така красунечка, мабуть, дуже смачна. Ану, спіймайте її, підсмажте та подайте мені на вечерю." Пташка не встигла й крильцями змахнути, як її впіймали, обпатрили і запекли у великому пирозі. Королівський пиріг був дуже великий, а пташка була така маленька, що його величність навіть не помітив її і проковтнув усю цілком. Усередині короля було дуже темно, набагато темніше, ніж буває опівночі. Ох, і не сподобалося ж це пташці. Тоді вона заходилася клювати короля і клювала його без перестанку. Боляче стало королю, і він застогнав так голосно, що підняв на ноги весь палац. Брязкаючи шпорами, придворні миттю прибігли, а король усе кричав і скаржився, що сьогоднішня вечеря не пішла йому на користь. Мудрі лікарі в ковпаках та довгих мантіях принесли королю цілюще зілля. Король випив його, зітхнув, відкрив рота, і пташка вилетіла на волю. Вилетіла, зблиснула, наче зірниця в повітрі, й упала в струмок, що протікав за королівським садом. Умившись, пташка подалася до столяра, викупалася там у клеї, а потім полетіла в гості до лісових птахів. І кого б вона не зустріла, усім розповідала про те, що з нею сталося, і просила кожного подарувати їй одну пір'їнку. Кожна пташка з радістю віддавала їй свою пір'їнку, і вона тут таки прилипала до пташки зухвалиці. Пір'їнок було так багато, і всі вони були такі різні: червоні, жовті, сині, одна яскравіша за іншу. Тож у своєму новому барвистому вбранні сіра пташка стала ще ліпшою, ніж колись. Вона стала гарна, наче вазочка із фруктами на званому обіді. Тепер пташка знову могла летіти в палацовий сад.
Прилетівши в палацовий сад, вона сіла на дереві перед королівським балконом і заспівала ще голосніше, ніж колись. «Ліпша я за всіх на світі і за самого короля. Упіймайте цю зухвалу пташку!» – закричав розлючений король. Тієї ж миті придворні кинулися виконувати його наказ, але на цей раз пташка була куди обережнішою. Вона закружляла в повітрі так швидко, що навіть вітер не зміг би її наздогнати, а потім здійнялася високо-високо до самого місяця і, сівши на кінчик його носа, глянула звідти на короля і дзвінко розсміялася. З того часу її жодного разу не бачили в королівському саду. Вона повернулася до своїх друзів, скинула барвисте пір'я і знову стала маленькою сірою пташкою. І знову люди, зачувши її сріблястий спів, прочиняли вікна і, як і раніше, казали: «Добрий день, сеньоро співухо!» І маленька сіра пташка співала для них у 100 разів краще, ніж співала колись для короля. Кінець.